8 і 9 травня Україна традиційно відзначає дві важливі дати – День пам'яті та примирення і День перемоги, символом якої в Україні з 2014 року став червоний мак. Побачити його можна було на одязі учасників урочистостей і на спеціальних стендах, якими прикрасили периметр Алеї Слави. Передмовою до свята стали дошки пам'яті Героям Небесної Сотні, загиблим учасникам Майдану, та дошки пам'яті героям російсько-української війни, загиблим атошникам. Окрім, власне, самих фотопортретів загиблих, учасники урочистостей могли побачити на алеї світлини буденного життя українських воїнів. Подбали організатори про безпеку учасників меморіальних заходів.
Наряды несут службу в усиленном режиме по всей территории города. В частности, те места, где проводятся мероприятия, то же самое, усиленные наряды стоят. Мы работаем, личного состава достаточно, несут службу и патрульная полиция, национальная гвардия, подразделения специального назначения, поэтому личный состав, общественное формирование, естественно, тоже помогают, поэтому работают в едином целом для порядка.
Традиції святкування визначних для України дат в 2017-му в нашому місті дещо змінилися. День пам'яті та примирення розпочався не з покладання квітів, а зі спільної молитви біля пам'ятника невідомому матросу в парку Шевченка. Представники всіх конфесій, які є в Одесі, по черзі просили Бога подарувати мир і свободу українській землі. Були тут і представники німецької євангелістичної лютеранської церкви, які про примирення знають чимало і не з чужих слів.
Я вспоминаю, как первый президент послевоенной Германии Аденауэр предстал на кладбище польских солдатов и сказал: «Мы прощаем и просим о прощении». Это послужило тому, что между народами восстановились действительно хорошие, дружеские, братские отношения. Наша страна тоже в этом нуждается. Она нуждается в том, чтобы раны, которые были нанесены еще 72 года назад, были исцелены, чтобы мы могли здоровыми двигаться дальше в единую европейскую семью. Только через прощение возможно новое начало.
Для декого День пам'яті та примирення став буквальним. Шанс попросити вибачення в сьогоднішньої України отримав житель Росії, одесит за походженням Константин Тичина. В Росію він переїхав ще в 91-му, за декілька місяців до розпаду Союзу, бо вступив там в училище на інженера. Тепер працює з космічними апаратами. В рідне місто Одесу приїжджає провідувати маму.
Я не скрываю, что... А почему я должен скрывать, что я гражданин Российской Федерации? Здесь Российская Федерация ассоциируется с войной, которая идет на Востоке, и со всеми остальными нехорошими вещами. Но я хотел бы сказать, что не все в России с этим согласны. К сожалению, большинство, но есть и такие, кто то, что происходит, считает преступлением. То, что происходит, это беда не только для Украины, то, что происходит, это беда для России. У нас разваливается экономика, у нас мы попали в международную изоляцию.
Я не могу сказать, что это идет на благо нашей страны. К сожалению, люди, которые все это поддерживают, считают, что они настроены пророссийски. Они настроены пропутински. А это не одно и то же.
Після спільної молитви хвилина перформансу від студентів Одеського училища мистецтва і культури імені Константина Данькевича. Потім традиційні покладання квітів. Першими до пам'ятника невідомому матросу пішли чиновники, мер, губернатор і очільники різних відомств. Після покладання квітів периметр біля стели став майданчиком для спілкувань. На цю колоритну парочку наша знімальна група натрапила випадково. Чоловіки, нічого не помічаючи навколо, сперечалися за політику.
Посмотрите на эти поселки, что творится. Деньги, сколько денег куда выделяется, они крадут и крадут. А я говорю, в Польше сказала чудачка, 2 года назад.
Ви давно друг друга знаєте?
Не, ну так вот сейчас вот заговорились. Он за войну, я говорю, война, конечно, слава богу, что мы выиграли, все. Но сейчас пора жить, надо жить, люди живут, люди в Европе, никто не ругается ни с кем. Они, я удивился, по четыре раза. Вот видит соседа, доброе утро. Вышел где-то ходит, доброе, но они какие они люди.
Товариш Миколи по суперечці, як з'ясувалося, за статусом дитя війни.
Война началась, мне было 7 лет. Уже 7 лет почти что было, так? А сейчас 82. Отец остался после войны, месяц прожил и в Германии похоронен от тяжелых ранений. Я знаю, что такое войну, голодовку и так далее. А мы сейчас, ой, извините, просто надо немножко молодежь учить. Они сейчас не понимают, где они живут. Они живут одним днем.
Щойно високопосадові гості і учасники пам'ятних заходів розійшлися, згадати однополчан і вшанувати їхню пам'ять до вічного вогню організовано прийшли ветерани. В своїх спогадах сивочолі вояки стримані, згадують побратимів, як воювали самі, де отримали перші поранення і нагороди.
Этот благородный день, Царство Небесное, кто не дошел до сегодняшнего дня, то остался, а мы, я вот ушел на фронт Еще 18 лет не было, призван в 43 году. В марте 44 уже был ранен первый раз.
Квіти в День пам'яті і примирення покладали і в сквері Героїв Небесної Сотні до меморіального каменю майбутнього меморіалу воїнам Одеси й області, який знаходиться позаду будівлі облдержадміністрації на проспекті Шевченко. Там теж молилися. Ця частина пам'ятних заходів була присвячена більше сьогоднішнім воїнам АТО.
Нам повезло, что мы служили вместе. Хотя мы знали друг друга до фронта, встретились случайно на фронте.
Чисто случайно.
Да, и продолжаем дальше общаться после фронта.
То есть как бы война вас сдружила?
Война нас, ну, сблизила.
Наверное, Сблизила, скорее всего, да.
А на самом деле не война сближает, а сближает общий враг, который у нас есть. Это страна, которая напала на нас в 2014 году и продолжает убивать наших людей. Это Российская Федерация. Во время службы мы брали в плен офицеров российской армии, действующих, с полными списками личного состава, с адресами, с телефонными контактами.
С российским оружием, боеприпасами и так далее.
Не дивлячись на День примирення, хлопці в своїх переконаннях категоричні.
День примирения, девушка, это между нами и немцами, между нами и японцами, понимаете?
Да, мы почитаем.
Но не День примирения с Российской Федерацией, которая нас убивала, убивает и дальше планирует убивать. То есть примирение это с немцами.
Да, пока идет война сейчас современная, ни о каком примирении не может быть и речи. К сожалению.
9 травня 72-гу річницю перемоги над фашистськими загарбниками відзначали в схожих локаціях. Розпочали із покладання вінків в акваторії Одеського заливу з кораблів і катерів Західної військово-морської бази військово-морських сил. Ще однією локацією стала площа 10 квітня. Там квіти покладали до стели «Крила перемоги». Чиновники йшли рука об руку із ветеранами війни. Пройшло без сутичок і штовханини, хоча людей було чимало.
Я ребенок войны, мне 77 лет. На войне погиб мой отец, дядя погиб. Это День Победы. И, конечно, очень хорошо, что его не отменили, потому что разные разговоры шли. Это память. И независимо, кто у нас был руководитель, Сталин или кто, народ победил. И в каждой семье очень много горя. Или брат, или сын, или отец, или дядя. Поэтому это память. Это очень дорого и очень хорошо, если це шанують.
72-гу річницю з Дня перемоги Одеса відсвяткувала з розмаху. Для учасників пам'ятних заходів організували чимало розважальних локацій.